Так, а це от сам палац і краєвид з палацу. Он видно монетний двір. І тут краєвид самого палацу. Приходиться, друзі, тримати телефон рукою. Мою селфі-палку забрала моя дитина. Треба скупити ще одну. Я вам скажу, що прогулянка центральними вулицями Стокгольма — найкращий подарунок до Дня матері. І вже, ладно, найбере собі ту селфі-палку. Крутий левчик. Зараз вам покажу теж крутого лева, який охороняє це все. Ой, бачите, який крутий лев. До речі, тут є жива гвардія. Її вже тут не видно вам буде. Тут теж стоять біля палацу живі гвардійці. От, тільки що бачили їх в усьому обмундируванні. От, і кожної неділі тут відбувається зміна варти. Відбувається вона не просто так. Вона йде так величезним таким парадом на конях. Всі їдуть гвардійці під музику центральними вулицями, вони змінюють вахту кожної неділі, кожного тижня. Отак от королева прокидається зранку і дивиться на своє місто. Прям як я сьогодні. Ну, не зранку, так, годинка 8 вечора. Ну і що, може, і сплю довго. Все, друзі. Іду далі. Чекайте других відео.